Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таропрогноз для раків на лютий місяць. Зазирнемо в майбутній місяць і побачимо, що вас очікує. Можливо, нам Всесвіт дасть якісь поради. До речі, хочу вам нагадати, що на каналі є таро-прогнози на 2024 рік для кожного знаку зодіаку. Хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші вподобайки та ваші підписки. Не забувайте підписуватись на канал, хто цього ще не зробив, натискайте дзвіночки для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео, а також ставте вподобайки. Розпочнемо, раки. Спочатку ми подивимося сигніфікатор місяця. Це яка буде головна енергія у вас в лютому. Яка головна енергія буде присутня у лютому у раків? Сигніфікатор для раків у лютому. Ой, я вас вітаю, раки, королева кубків. Королева кубків – це ви можете перебувати в чудовому настрої, в спокійному розположенні духа, отримування своїх результатів і задоволені ситуації. А також у нас на дні колоди 6 пентаклів. Можливо, ви будете отримувати допомогу від королеви кубків. Це ще по знаку зодіаку не тільки ви, а ще скорпіон та риби. Можливо, ця якась жінка буде присутня в вашому житті, а можливо, це нас каже, це енергія результату. Але 6 пентаклів нам каже про те, що це енергія обміну, це обмін енергією. Це може бути матеріальний, ну, взагалі це матеріальний. Ви можете як отримувати кошти, так і їх витрачати або за щось оплачувати, там, наприклад, чи налоги, чи ще якісь свої потреби. Давайте більш детально подивимося, як будуть проходити події в лютому у вас. Що чекає раків? Король Пентаклів – це стабільність, це ваші результати. Що чекає раків в лютому? Які енергії будуть присутні у раків?
Ну, раки, я вам хочу сказати зразу з пентаклів. Зразу з пентаклів. Можливо, деякі раки підуть на нову роботу або якісь курси, якісь заняття, групові заняття. Це щось буде нове, яке вас буде заряджати і приносити вам задоволення. Ну, давайте розпочнемо. До речі, у нас, пам'ятаєте, тут були пентаклі, тут пентаклі. Тобто, поки що картина вимальовується, що з пентаклями у вас стабільність, раки. Давайте далі. О, зразу 9 кубків. 9 кубків – це задоволення вашими результатами. Можливо, ви дійсно підете на якісь групові заняття, це, можливо, ваше хобі чи ваше якесь захоплення, і ви отримаєте заряд енергії. Знаєте, от ви начебто будете на сьомому небі від ваших результатів, від задоволення, що я це змогла, в мене це вийшло. Це чудово. Я рада за вас, раки. Це не тільки, знаєте, от, результати, емоційний стан ваш чудовий, а це ще я можу собі дозволити все, що я захочу. Да, я це зробила, да, я достойний цього, достойна цього. Ой, це дуже чудова карта. Ой, рицарь кубків. Деякі раки можуть отримувати якесь запрошення, можливо, на побачення деякі раки підуть. А можливо, це якась ділова пропозиція, що вам сподобається цей результат. До речі, король кубків – це, рицарь кубків – це в нас ще рух в ваших справах. Можливо, деякі раки вирушать в дорогу. А також це приємний співрозмовник. Можливо, ви будете в лютому місяці, вам потрібно буде з кимсь, наприклад, про щось, про якусь вашу справу домовлятися. І ви отримаєте позитивний результат. Далі. Угу. Тут ви задоволені, тут ви дуже налякані. Ви знаєте, дев'ятка – це кульмінація. Кульмінація якоїсь ситуації, кульмінація якоїсь історії. До речі, раки, а за що ви так хвилюєтесь? За що ви так переживаєте? За те, що у вас не станеться комунікації з цією людиною?
Але у вас будуть присутні якісь страхи. Можливо, це, любі раки, може вилитись в виснаження, от, не дуже добре самопочуття. Можливо, деякі раки будуть звертатися до лікаря. Але це, знаєте, не страшна така енергія, що, можливо, це просто ваші надумані внутрішні страхи. От напередодні якоїсь події ви за щось будете хвилюватись. Вийде в мене чи не вийде, зможу чи не зможу. Давайте подивимось, чи зможете. Вісім мечів. Вісім мечів – це зв'язані руки, це обставини, які вам не дають чинити так, як ви хочете. Можливо, це дійсно в деяких раках проявиться це по здоров'ю, тому що і 9, і 8 мечів – це якісь обмеження, це можливо і в здоров'ї це проявитися. Але не обов'язково. У всіх, у кожного в різній сфері життя можуть програватися ці енергії. Далі, туз мечів. Туз мечів – це прояснення ситуації, ясність ситуації, так? Тузи – це початок. Можливо, у деяких раків з'явиться нова ідея на щось, так? І ви зможете її реалізувати. У вас буде шанс на це. А також туз мечів, взагалі-то частіше, ну, мечі – це у нас наші думки, наші якісь ідеї. Можливо, вам буде приймати рішення, чітко стане якісь питання, де, знаєте, мечі – це завжди некомфортні рішення. Ви знаєте, от чимсь, ну, не то, що пожертвувати, а треба буде прорахувати все на 100 кроків вперед і робити все чітко, опираючись лише на свій розум, інтелект, на документи, на закони, на якісь документи. Ви зрозуміли, так? Це можливо стосуватися деяких документів. Якщо ви чекаєте якогось дозволу, ну, ви можете поки що його можете не отримати, якщо це стосовно документів. До речі, стосовно здоров'я, це туз мечів може проявлятися операцією. Так що Давайте подивимося, як завершиться для вас місяць. Фіналізуйте лютий для раків. Якою енергією закінчиться лютий у раків? Ну, я вам хочу сказати, щось ваш стан, от, піднесення, задоволення, отримання результату. От я завершив цю справу і я отримав максимальний результат. Я, можливо, я не отримав якоїсь похвали, да? Але для вас це буде максимальний результат. Ви емоційно будете собою задоволені. Можливо, ви будете отримувати, комунікувати з людьми, домовлятися про якісь ваші справи, у вас це буде виходити. Але в деякий період часу у вас будуть присутні в вашій голові якісь страхи, якісь, можливо, мігрені навіть. А також це виснаження і руки, знаєте, можливо, руки ломить, хвіст відвалюється. Отакий стан може бути. І в лютому вам прийдеться прийняти якісь рішення і поставити крапку. Поставити крапку на чомусь, на вашому питанні. Це може проявлятися в будь-якій сфері вашого життя. До речі, дев'ятки нам кажуть про кульмінацію. 10 нам кажуть, що це вже завершення. І, до речі, хочу вам показати от дно колоди, так, що те, що вас вже давно затягувалась ситуація, да, на ній буде поставлена крапка. Ви навіть не зрозумієте як, тому що тут у нас місяць, знову-таки страх, знову-таки нерозуміння ситуації, невисвітлення, неотримання інформації навіть. Да? У вас завершиться якийсь цикл у вашому житті, якийсь етап. Можливо, це не так буде дуже приємно, як в початку місяця. Так? У вас було 9 кубків, що ви задоволені результатами. Я маю максимальний результат, і я чудово себе відчуваю, але потім можуть відігратися такі події. До речі, ці події можуть стосуватися не тільки вас, а ще якоїсь королеви кубкової. Вона може бути по вашій стихії, а може просто позиціонувати і поводити себе як королева кубкова, така покладиста Жінка, яка завжди вислухає, підтримає, надасть пораду, емоційно іноді нестабільна. Ну, от, можливо, це просто характер показує, так? А можливо, це риби програються у вас, що вам потрібно буде поставити крапку на спілкуванні з якоюсь королевою. Це ще так може проявитись. До речі, напишіть в коментарях, як у вас програється цей прогноз. Буду чекати на зворотній зв'язок. Це був таро-прогноз для раків на лютий місяць. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Буду цьому дуже рада. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!